Кинути гранату, надати першу медичну допомогу побратиму, а потім пройти смугу перешкод. Це одні з етапів військово-прикладних змагань, які вперше відбувались на Львівщині.
Нас запросили представити район, оскільки наша команда є дуже цілеспрямованою і ми дуже активно беремо участь у різних заходах, які є національно-патріотичного спрямування. Команда моя складається з хлопців, які наполегливо тренувалися останні два тижні для того, щоб звідси, звичайно, що привезти додому перше місце і перемогу.
Одним з найбільш цікавих і складних етапів змагань було керування дроном. Завдання якнайшвидше пролетіти між прапорцями, пройти ось ці ворота і приземлити дрон на руку товариша.
Дуже цікаво, мені дуже подобається, багато чого нового, готувалися, старалися, щось виходить, щось не виходить, але взагалі дуже подобається. Найскладніше, мені здається, зараз дрони немає. Пробували, теж пробували літати, але на інших моделях, то зараз буде цікаво ще на тій.
Максим Пастернак із Золочівщини зосереджено керує дроном. Підказують, як краще пройти маршрут судді.
Вже за межі траси вже вийшов, сюди вперед, вперед, залітай вперед. Розверни камеру.
Ти не знаєш, типу, який прапорець, ти путаєшся між ними. Що, от, типу, наприклад, летиш вліво, та змійкою готувалися трошки. Раз тут були, вже дивилися над цим. Та, в принципі, все дуже круто.
Військово-прикладні змагання, присвячені Дню Героїв, відбувались у Львівському ліцеї імені Героїв Крут. Участь взяли господарі змагань – крутянці і команди із семи районів Львівщини.
Сподіваюся, що дуже велика кількість тих школярів згодом стануть, теж поповнять лави Збройних сил і, можливо, стануть в тому числі випускниками цього закладу.
Ліцей Героїв Крут – це комунальне підприємство, заклад, і тому ми робимо все для того, щоб співпрацювати і допомагати, і робити все для того, щоб наші хлопці, наші майбутні воїни навчалися і здобували цю гідну професію воїна.
Змагання триватимуть два дні. За цей час учасники боротимуться за першість у шести етапах: керуванні дронами, військово-прикладній естафеті, стрільбі в тирі, змаганнях з пейнтболу, марш-кидку та військовому орієнтуванні.
Це є учні дев'ятих і десятих класів, і, як не прикро, на жаль, у дев'ятих класах викладання предмету захисту України не ведеться. Тому для них це такий новий трохи досвід. Навички управління дронами, навички кидання вибухових пристроїв, гранат, стрільба – це все для них досить таки нове.
У військово-прикладних змаганнях беруть участь команди учнів дев'ятих-десятих класів, по десять осіб в кожній. Організатори планують зробити цей захід щорічним. Алла Васьковська, Павло Замрій.